Всем привет! Хочу показать вам мою супер нычку. Моя нычка выглядит примерно вот так. <laughs> Вот отсюда я управляю коптером.
На Росії день скорбі. Роспабліки пишуть, що загинув московський доброволець, який вів телеграм-канал "Міша на Донбасі". Міша Лучин. Цей патріот займався волонтерством та аеророзвідкою. Любив Мишко керувати дронами, і занесло цього разу його під Мар'їнку, ту, яку знищили росіяни до останнього будинку. Біля тієї Мар'їнки є ще одне маленьке село – Красногорівка. Там до 2014 року була чудова ферма з гарними конями. А тепер, завдяки росіянам, там поле бою, на якому в брудному окопі і задвохсотився цей Мишко.
Называется лисья нора.
Ну що, як тобі краса Донбасу, Міша? Окупант неодноразово знімав відео зі свастикою, показував на своєму каналі атаки росіян на українські міста і співав хвалебні оди Путіну. Окупант засвітив використання загарбниками хімічної зброї, скидання гранати К-51 з дрону на українські позиції. Але Михайло Лучин став відомим не з управління дронами. Все набагато цікавіше. Пам'ятаєте, як українські хакери зламали аккаунт на Аліекспресі і замовили на 25 тисяч доларів фалоімітатори? Так ось, гроші збирав цей Михайло на Донбасі на дрони для російської армії, але отримав, самі зрозуміли. Є й хороша новина для росіян. Друзі Міша і Татарський тепер назавжди разом. Мішу Лучина скоро привезуть у пакеті до Росії, які допоможуть придбати доблісні, поки що живі російські волонтери. На Росії вирішили організувати благодійний рок-концерт в Благовєщенську, під час якого планується зібрати кошти на військові потреби, зокрема на закупівлю засобів від комарів, вологих серветок, термосів, ліків та мішків для трупів. Все для російських окупантів. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш канал, тут найактуальніші новини.